Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ситуація після похорону Навального не вщухає у Москві. Таки знову почалося. Після останніх вибухів очевидці повідомляють про дивні речі. Рух військової техніки. Для цього у місті навіть перекрили рух. Причин, чому москвою пересуваються, колони техніки не повідомляють. Говорять про можливий бій десантників. Влада перекрила МКАД, Московська кільцева автомобільна дорога і техніка Росгвардії перекидають у бік балашихи. Чекаємо палацового перевороту із заколотів на роз. Осії йдеться у повідомленні партизанам. Крім того, додаткові підрозділи ОМОН і Росгвардії оточили Кремля. Прилетіло три військові вертольоти. Очевидно, за Патрушевим та верхівкою Кремля. Ці рухи почалися в обіда. В той же час телеграм-канали також пишуть про потужний вибух на Даніловському мосту. Під час руху ешелону з важкою технікою. Танки пішли під воду. ФСБ старить про диверсію в друга на цьому мосту. Лунає вибух перший пролунав у вересні. Район оточили зізок потушили. Пише телеграм-канал. Топор помсти в той же час на. На фронті почали бундувати і десантники десятки генералів РФ уже проти війни та вважають ситуацію критичною та патовою. Сторони вперлися в оборону один проти одного. Виграсти перемогу наразі не може ніхто. У Кремлі вважають, що навіть після ліквідації засновника ПВК Вагнер Євгена Пригожина на Навального в Росії існує загроза нового військового заколоту. Лідер країни агресора РФ Володимир Путін або ж його двійники устами Патрушева наказав російським спецслужбам придушувати можливість спроби. Держперевороту про це повідомляє Moscow Times Таймс посиланням на власні джерела в Кремлі. За словами співрозмовників, видання спецслужби вже працюють над тим, щоб проконтролювати і не допустити демаршів, подібних до того, що ПВК Вагнер організувала наприкінці червня. Зазначається, що танки, що підійшли на відстань менш як 200 кілометрів до Москви, справили незабутні враження і на лідера країни-агресора РФ Володимира Путіна. Як зауважують джерела видання, Пригожин не лише кинув командуванню армії. Й не послухав особистого наказу російського диктатора, тому був визнаний загрозою для режиму. Спадщина Пригожина – це військові підрозділи з бойовим досвідом в Україні, Африці та на Близькому сході. Підкріплені медіа імперією з телеграм-каналів та політтехнологів за прогнозами джерел. У нинішньому вигляді Кремль не зможе зберегти ПВК Вагнера. Багато вагнерівців вважають, що за смертю Пригожина може стояти влада, і Кремль не може ігнорувати такі ризики, каже аналітик International Crisis Group Олег Ігнатов. Видання нагадує, що за два дні після ліквідації Пригожина президент РФ Володимир Путін підписав указ, який вимагає від вагнерівців присягнути на вірність. Усі члени позаармійських воєнізованих формувань, включаючи добровольчі батальйони на територіальну оборону, зобов'язані скласти присягу перед державним прапором і присягнути захищати конституційний лад. Путін хоче жорсткіше контролювати ПВК Вагнера, щоб переконатися, що він не зіткнеться з повторенням кризи в майбутньому. Зазначає Натія Сескурія, науковий співробітник Обітник Лондонського Royal United Service Institute. зважаючи на все загрозу нового заколоту, чи змови Путін вважає досить реалістичною, зауважує політолог Абаз Галямов. Про це свідчить, хоча б те, що Путін пішов на ліквідацію пригожена, хоча це й поставило під загрозу безліч проєктів. Це вказує на те, що пріоритети Путіна, збереження влади, а не експансія зовні, зазначає Галямов. Проблема Путіна у тому, що його образ перестав відповідати на запит росіян, які хочуть бачити сильного та рішучого лідера, який швидко та змінював. Альними втратами та жертвами досягає цілей. Це сталося після невдалої операції захоплення України та переходу війни у затяжну стадію. Підкреслю Олег Ігнатов з International Crisis Group. До зустрічі друзі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.